Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми поговоримо з вами про зимуючих птахів. Які птахи називаються зимуючими? Це ті птахи, що не відлетіли у теплі краї. Зима дуже сувора пора року, тому люди підгодовують птахів. Діти, відгадайте загадку, про яку пташку сьогодні ми будемо говорити. По дворах стрибає, крихти збирає. Просто він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто це, діти? Горобець. Давайте розглянемо горобчика. Горобчик який? Горобчик маленький, сіренький. Що вміє робити? Горобчик вміє літати, стрибати. А ще, діти, пропоную скласти описову розповідь за схемою. Спочатку назвемо пташку, де вона мешкає, біля людей чи в лісі. Далі розмір птаха, велика чи маленька, колір пір'ячка, довжина та форма хвостика, великий, середній чи маленький, довжина та форма дзьоба, чим харчується, яке значення має у житті людини або природи. Послухайте уважно розповідь за схемою про горобчика. Горобчик, він живе біля людини і в лісі. Горобчик маленького розміру. Він сірого кольору, має пір'я. Хвостик у горобчика маленький, дзьоб теж маленький. Харчується горобчик крихтами хліба, зернятками. Горобчик знищує шкідливих комах. Така описова розповідь вийшла у мене, а яка у вас? Чекаю ваші відеозвіти. До побачення!